Бажаю здоров'я! Сьогодні буде такий коротенький огляд такого секатора. Побачив, що він ще продається і доволі за недешеву ціну, тому думаю, зроблю огляд по типу досвід з використання. Даний секатор у мене вже років вісім, напевно. Ось так він виглядає. Фірми Gardena. Ось така пластмасова ручка. Тут зроблений таким гвинтом на зірочку із болтом. Секатор типу з цією колодкою. За вісім років ось такий от ресурс, чи то вироботка колодки. Зараз спробую сфокусувати. Не вийде. Ось. Ну, коротше, ця колодка, вона на міліметрів два-три в'їлася. Ось якщо помітити. В мене немає ніякого там саду і так далі. Просто от тако дерева, дерева, дерева. Ну, такий звичайний садок. Не сказати, що там супер багато тих дерев. Тобто якоїсь інтенсивної роботи за вісім років не було. Але, ну, ну як сказати, ну дерев тридцять точно є. Зрозуміло, що це не якийсь професійний догляд, але все одно якби підрізка регулярно йде. По ньому що можу сказати? За вісім років єдине, що я з ним зробив, це оцей от гвинтик підтягнув, от буквально от на початку цієї весни, щоб він не люфтив ліво-вправо. Більше до нього взагалі ніяких питань не було. Тут була пружинка, я її десь пролюбив. Але без неї він прекрасно ріже. Тобто от, та пружинка, по суті, вона і не потрібна. Є ось такий фіксатор, він фіксує ручку, щоб вона не відкривалася. Хід плавний, хід доволі таки легенький, приємний. Ось ці ручки за рахунок їх форми і їх товщини дуже зручні. Можна, грубо кажучи, гілки там сантиметрові ними перерізати, і в руку вони не будуть різати від слова зовсім. Є сікатори, де оці от ручки металеві і тонкі. Вони дуже хірові, ними буквально, от якщо навіть троянду різати, там три міліметри, чотири міліметри, воно вже відчувається, що йде якийсь там натяг. А тут за рахунок того, що оце лезо, воно коротке, а тут ручки чуть далі, тобто зусилля потрібно набагато менше. Ну, дуже зручний, прям дуже ним задоволений. Якщо глянути на лезо, воно вже повідало, дай Боже.
Я його ще ні разу не заточував. От як можна глянути, там є такі якісь маленькі зазубрини, то я вам скажу, я... Ну, потрібно було, коротше, кабель мідний перерізати, <laughs> то я ними херанув. Ну, це максимально тупо було, але це потрібно було бігом зробити, то <laughs> нічого під рукою не було, ним рішив рубанути. Ну, як ви бачите, там чуть зазубрини такі є. Але точ... точити я їх ще не точив за вісім років. Ось так вони виглядають. Давайте перейдемо до різу, якраз біля такої недоглянутої сливки. Отакі гілки взагалі без питань. Якщо брати ось такі гілки, також без питань. Ріже таки довольно легенько, без всяких нюансів. Вони більше підходять для такої більш зеленої деревини. Ну, в принципі, всі секатори для зеленої підходять, бо якщо суху, то це вже пилку потрібно брати. Якщо от я от обрізав, допустимо, смородину ним, то от, е, от такі гілочки смородина взагалі без питань береться. О, нарешті. Видно, сонце ліпило і воно не могло фокусувати. О, дивіться, така от гілочка. Ось така товщина. Ось така гілочка. Ну, майте на увазі, це сливка, це не сама м'яка деревина. Ось такий от зріз, якщо зараз фокусую. Бачите, яка ложбинка прорізала за стільки років. От на такій товщині дерева вже чуть-чуть потрібно нажимати на нього. Ну, тобто йде значне зусилля, але просто гляньте на діаметр самої деревини. Тобто для таких вже потрібно і секатор великий. Якщо ось під самий оцей от брати, під самий початок, то набагато легше. Ну, це фізика якби. Відповідно, якщо брати от сюди, по центр, то тоді воно вже якби на ручку дає, воно не хоче різати. Багато було таких гіляк, що я їх аж під самий оцей не міг засунути. То я прокручував його, і воно все одно зрізало. Зараз я спробую знайти таку гілячку. Ой, а де я її знайду?
Ну, якщо в загальному брати, тобто кожна витрачена гривня на даний секатор, вона себе оправдує. Він гарно продуманий, добре зроблений, нормально якби ріже, без всяких нюансів і всяких питань. Заточка тримається, він довговічний. Якщо, допустимо, ви вибираєте і плануєте щось спиляти, то я би вам дуже сильно порекомендував от саме цю фірму. Ну, наприклад, мені вона повністю всім устраює, всіма цими нюансами. Так, це якась сливка насіяна. Вона тут нахер не треба. Так. Допустимо. Ось є сливка. Оце вона бере секатор. Якщо потрібно, тут бачите, як зроблено. З одної сторони, ну це стандартна така схема. Тобто оця от колодочка, і з одної сторони воно прямо от так от на край бере, а з другої сторони не на край. Тобто, якщо ви хочете підрізати на кільце, зараз, підрізати на кільце, то вам потрібно брати з цієї ближчої сторони. Отак от берете і все. Якщо берете з цієї сторони, то воно буде чуть-чуть залишати пипчик. Так, дивіться, є ось така от. Отак я її не вріжу. Ну, взагалі ніяк. Я як роблю? Я от під саму цю от загинаю його і починаю отак от прокручувати. І воно само аж туди в'їдається. А потім чуть-чуть дожимаю і перерізаю. Зрозуміло, <laughs> цей варіант, коли під рукою немає ніякої більш товстішої пилочки. Але загалом цей варіант робочий, і я ним не перший раз користуюсь. Все. І зараз знайду цей чопік, покажу на зріз. Такий варіант підходить не для чистового зрізу, бо потрібно його ще ножиком підправляти, бо за рахунок того, що ви його крутите, подр... пошкоджується оця от кора. Але зріз доволі чистий, все одно виходить. Таке коротеньке відео. Пишіть, коментуйте, чи був цей відеоогляд такий більше направлений на практичну сторону, корисним. Дякую за перегляд, до нових відео.